Ближче сюди.
Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Геннадій. Вітаю всіх, Україна. В даний момент ми знаходимося в Вінницькій області, є таке село Вапнярка. Зібралась на сьогодні трошки невеличка громада, причому зібралися по команді СОС підтримати нашу учасницьку нашої громадської організації, тому що, як завжди, газовики вирішили вчинити беззаконня і без вагомих на то підстав, законних підстав, відрізати в зимовий час, в опалюваний період, без рішення суду і без належних документів людину від газопостачання. Ми гуртом приїхали в об'єднанням підтримати людину, відстояли. Все сталося так, як має бути по закону. Тобто газовики свої незаконні вимоги не змогли <clears throat> дотриматись, і відрізання газу не відбулося. Яму назад закопали, і воно можете побачити, так буде з кожним, хто буде намагатися відрізати когось від газопостачання. Так що громадська організація «Доста», разом сила, разом до перемоги. Тримайтеся, єднайтеся. Тільки так ми зможемо добитися свого. Волю політичним в'язням, волі Павлу Павлову. Свободу Україні, разом до перемоги.
Доста сила.
Да, Доста сила.